Так, любі друзі, вибачте, в мене щось якась біда трапилась. Так, сподіваюсь, усе працює. Так, усе працює. Зараз треба дещо зробити. В мене бідося-бідося одна. Увімкнув стрім, а він, ну, нібито запустився, але не запустився. Фігня якась трапилась, коротше кажучи. Так, треба його тепер прибрати. Так. Все. Так, любі друзі, всіх вітаю, вітаю. З вами канал Демонічний Геймер та Капелан. Продовжуємо закінчення гри Uncharted Drake's Fortune. Друзі, не забувайте берегти себе, своїх рідних, близьких, саме головне діточок, не забувайте про наших четверолапих друзів. Також, якщо дивитесь на ютубчику, не забувайте підписка, вподобайка, коментар та дзвоник. Якщо на твічі, тицять фоллоу. Якщо хтось хоче, може підтримати канал гривню, всі посилання в описі в шапці профілю та по QR-коду, який ви на екрані бачите. На правах реклами магазин GamerCat – це завжди чудові ціни, чудове відношення і швидке оновлення тайтлів. Всі пристрої, всі консолі. А якщо вас цікавить оренда ігор, це в нас Play Home PS. Оренда ігор, оренда консолей, працюють по всій Україні, також посилання в описі знайдете. І одразу хотів би подякувати всім, хто підписався та тицнув follow. Так, хто там у нас? Влад був. Так, зараз. Я поки відсутній був. У мене ж пунктик, треба всім дякувати. Угу. Так, зараз. Я поки з цим ще розберусь, хай Бог милує. Так. Панель керування.
Влад Тулов. Тулав. Ось. Дяка, дяка. Так. О! Влад, вітаю, вітаю. <laughs> Так, вибач, я просто камеру ще поки не вмикав, то що в мене дуже яскраво буде зарізати зображення дуже сильно. Ввімкну трошки пізніше. Тож. <laughs> Так, ну що, в нас чекають великі справи. І, до речі, дяка тобі, шановний друже, за те, що підписався також. Так, ой-ой-ой! Мені тут вже писка набили. На, смаколика. Гарно пішов. А як інакше? Підтримка. На тобі. Все. Але це не саме складне ще, що тут може бути. Бачиш, Влад, до речі, друзі, якщо хтось буде дивитись і хтось дивиться, не те взяв. Не забувайте тицять follow на Влад Тулав і... Мен забили. <laughs> Це називається hard. Ось. На Влад Тулав. Я, до речі, Влад, тебе також викину там в описі. Знову не встиг. Встиг. Ах ти ж зараза! Тримай хедшота. Ай-яй. Ай-яй-яй. Та не бігай ти вже, стій на місці. Мене... Ах ти ж, ще пересів. Сів. Все, ура. Посилання викинув на каналі, щоб могли підписуватись усі бажаючі. Так, що в нас там? Сенсі. Сенсі кадри. А! Блін, мене... А що таке? А що за кадри пропадали? Я думав, в мене щось трапилось. Я сиджу, дивлюсь в твічі меню паузи, думаю, а що не так? Нібито все працює. Так, сюди. Щоб могли підписуватись на любих друзів каналу, шановних. Ай, мене знову вбило. Та може, в мене ж цей. Як його? Мені просто... І знову те ж саме вляпався. На тобі смаколика. На тобі смаколика.
Так, треба трошки-трошки сконцентруватись. Вибухівки набрати. Набої повні нібито. Погано йому. Ох, вони ще живучі, ну це капець якийсь. Беремо щось. Воу, не туди кинув. Тікай, Дрейк, тікай. Лікуйся. Фух. Оце б зараз боляче ж було б. Танцюй. Ага. Так. Погано, що в мене Desert Eagle нема. Не дають зараз. Угу. Таке також є. Ну, але ж це не все зараз. Так, М4, я не хочу її брати. Так. Ах ти ж! Ага. Ну, це якби Індіана Джонс разом з Ларою Крофт і усім таким. Ну, це так. Це перша частина гри, ну як, вже закінчується. Це ексклюзив Sony, типа, вважається. Капець він живучий, да що ж таке? Ух, амінь. Нарешті. ДМ-ка. Оце нормальна тема буде зараз. Краще не висовуватися, а то зараз вилізу, як отримую. Fallout. Мінус. Мінус. Сподіваюсь, це все. Ура. Ні, не ура. Тут до ура ще до... Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А вони б'ються боляче. Ай, ти киди відсіляй, киди. Зараз.
<laughs> Так, так. Так воно і є. А де автомат був? Тут десь цей шмайсер був. Ну це ми на цій німецькій підводній базі. Ну це де підводні човни. Трошки почали золото Ельдорадів шукати. Ой, а тут що? Тут САС лежить. МП-40. Давайте МП-40 візьмемо краще. Щоб я ще бачив, куди йти. Обережно треба. Супер обережно. Давайте ми їм смаколика відправимо. А я не можу. Так, М4 була. Ну, тут прям так і пишеться в грі. Але зараз це цей шмайсер чи як, оця німецька автоматина. Нате. Вон голова стерчить. Ля, він ноль уваги на мене. Давайте їм дискотеку влаштуємо. О, зараз буде весело. Так, тільки сидіть рівно. Я думаю... <clears throat> Здається, я ж кажу. Ну зараз подивимось, що це за зброя. Так, ага. О, М4. М4 знову підібрали, чудово. І зараз, якщо вона тут десь... О, а ти на цьому навіть розумієшся. Нічого собі. Моя повага. Ну, М-ка тут прям на вагу золота. Тут оця німецька була, якщо... Ага. Так, це знову. Ти, команда кімнатний. Відпочинь. А дезертів мені тут вже не дають. А що я викинув? ПМ. А, в мене ПМ-ка була. А я з таким не знайомий. Так, тут зараз трошки треба порухатись. А то ці ульгуль.
Ай-яй-яй! Мене зараз приколбасили. Тут недовго треба. Тут просто я ж кажу, що воно. Ну, проблема старих ігор в то. Ого, так навіть. Обмін. А як то. Ну, зараз я спробую всі набої не вибити на ньому. На. Оце я кинув, конечно, красиво. Зараз. МП-40 називається. Зараз. Мінус. У них якась траєкторія непередбачувана. А, пістолет-кулемет. Ага. А в мене чомусь от він враховується як автомат чи кулемет як? Вважать правильніш буде. Тут головне не дать, щоб вони вилізли. Все. Ай! Зараз боляче буде. Треба вшиватись. Давайте я їм смаколика відправлю. Один залишився. Так, що в нас там хтось десь. А, тут в мене повідомлення не дійшло, судячи з усього. Ох, ти що, вас понабігло? Капець. Це ж відкіля їх стільки. Тікай. А не хоче ховатись. Живучий. А що таке, що з чатом? Нібито, Влад, я бачу, що ти пишеш повідомлення, але щось.
А що таке? А що за фігня? А що? Це працює. В телефоні чат. А, який? Телеграм? А, свій? Ні, не дивився. У мене пише Connect. Нічого нема. Пусто. Якщо Телеграм. А, так. Влад, так. То що я бачу, що повідомлення є, ну, в цьому, в OBS. А Twitch в мене щось ліг вообще, ну, тобто сторінка лягла. Не працює. Ми що, перенавантажили Twitch? <laughs> Він відмовляється, зараз спробую перезапустити. Ні, через OBS я бачу. Вони просто... Що йому не так? Чому? Ладно, будемо так, якщо ти не проти, друже. Так, щоб мені писка не набили. Гранати в мене кінчилися. Набої хоча б взяти і тікать. А, зрозумів. Вони їх тільки трошки піджовують. Ах ти ж.
Here we go.
Блін.
Gotta be freaking kidding me.
Оце якийсь жарт з цими.
Так, ну в чому річ? Вони. Ні, в чому тут річ? Дивись, пояснюю. Це, мов кажучи, в наші дні відбувається. Uncharted – це історія про Нейтана Дрейка, шукача скарбів. В цій частині він шукає золото. Як же ж воно називається? Ельдорадо, згадав. Ось. І вони десь на острові висадились. Спочатку знайшли руїни стародавнього міста піратів, а потім з цього міста вийшли на старовинну базу, ну, на старовинну, на базу підводних човнів цих німців. Ось чому воно так перекликається. Тобто ми зараз на закинутій базі німців. Так, тут їх скільки? 4 частини. Так, тут прям дуже жорстко, а епос тут прямо аж зашкалює. Хоча, чесно кажучи, ну, перша частина, вона сумна трошки. Я думав, що навряд чи хтось буде дивитись, але ж... Ох ти ж. Ні хіба нема. Так. Що була? Як ж... Блін, мені пощастило. Нейтан, оце я застряг. Мінус. І набої закінчились також. У мене все закінчилось. Ні, не так ще погано все. О, на М-ку знайшов набої. Блін, як тільки з цим чатом будь? Оце запитаннячко. Снайпер десь ще сидить, о падлюка. А я його і не бачу. Бачу. Фух, амінь, розібрав. Ну це ще буде попереду весело. Ох ти. Блін! Відчепись!
Ура! Так, абсолютно. Ах ти йди це своїм кусем від мене. Кусь мені вирішив влаштувати. О, я не був. Ніде. Офігеть. Відпочинь. Фух. Ось зараз покажу. Диви, он човен затоплений. Он човен затоплений, бачиш? Док. А хто по мені шмаля? Якщо б я ще бачив би. Відкіля? 30 вбивств. О. Це... Не знаю. А оце... Ні. Я тут можу тобі сказати з певненістю, що навряд чи її підірвали. Я так... Демонів ти бачив? Так, тепер. Тут прикол в тому. Ні, не сюди. Ага, сюди. Тут не в тому річ. Я зараз згодом трошки перегони на рятування.
Sully, are you there?
Салі, ти там?
Damn it. Sully, come in!
Oh, thank God, Nate. Where are you?
Heading your way. They've got Elena. We have to stop them.
Yeah, got problems of my own. Bastards have me pinned down outside the church.
Зараз, я потім поясню. Щоб, знаєш, не кидать спойлери.
Almost there.
Так. По-перше, мені тут ніде скарба не залишили. Так, тут є скарби, до речі. І рівень за їх. То, що я їх збираю.
Ну, як рівень? Мені здається, якщо я правильно пам'ятаю, то я вже експерт по пошуку скарбів. Лиш тільки нічого тут нема. Ні, ну якщо хочеш, я можу пояснити, але трошки дуже швидко буде. О, місто піратів. Так, ну тут, здається, не дуже я впевнений, що тут може щось трапитись. В який бік мені? Тут трикутничок повинен з'явитись і будуть скарби. Ну тут 100% зараз бійка буде. Давайте їм смаколика відправимо. Гарно пішли. Щось мерехтить. Ох!
All right, here we go.
Все, відкис. Ох, тебе ще не вистачало.
Oh, crap.
50 вбивств.
Oh, no.
А оце фігово вже набої закінчились. Та як вони? А оце прям топчик. Мене...
Damn it.
Мінус. Ай, я відкис.